Буквально нещодавно я виклала відео з назвою «Ім'я чоловіка, який йде у ваше життя». Відео набрало величезні охоплення, більше сімдесяти тисяч переглядів. Проте реакція в коментарях людей стала для мене величезним шоком. Я завжди за істину, тому сьогодні будемо про це. Всі, хто залишали відгуки під даним відео, розділились для мене на три типи. Перший тип – це неусвідомлені люди, ті, хто приходили з критикою, агресією, засудженнями. Хтось мав претензії до моєї роботи і до мене особисто, не розібравшись навіть в суті, виливаючи у мене на сторінці в коментарях свій внутрішній підсвідомий біль. Другий тип – це люди, які абсолютно не зрозуміли, про що йде мова в відео. Запит був побачити ім'я одного чоловіка, але як працює простір і як працює Всесвіт. Якщо я можу считати з простору більшу кількість імен, ну я ж це не контролюю, це мені чітко показують те, що я повинна передати вам. Саме тому я закликала у відео, прописала, що вам потрібно зберігати ці імена для того, щоб спостерігати, з яким із цих імен чоловік проявиться першим у ваше життя. Але замість розуміння я ще й отримала обурення, мовляв, в коментарях, що повинно було бути лише одне ім'я. Сюди ж до цього типу я віднесу людей, які живуть своїм минулим, не входячи в суть, знову ж таки, даного відео, проживали своє минуле і чомусь а, включили причетність своїх колишніх а, чоловіків, синів, братів і всіх тільки, а, кого тільки можна було, а, до даного відео. Цього я не розумію, коли чітко було поставлене питання і я чітко все вказала. Ну і третій, звичайно, для мене це адекватний тип – усвідомлені люди. Ті, які з вдячністю прийняли і сприйняли внутрішню підсказку, побачили, відчули, дізналися, як треба далі їм поступати, на що звернути увагу, поставили вподобайку або просто прогорнули. Знаєте, мене більше засмутило не той факт, що мене не зрозуміли, не зрозуміли посил мого відео, моєї роботи взагалі тут, та? Як я можу допомагати, як я щитую інформацію передаю вам просто як підсказку. Я не персонально з вами працюю, я не даю вам відповідь на ваше запитання. Я роблю розклад, а Всесвіт уже а, якимось а, таємничим способом а, приводить вас до даної підсказки. Адже відео просто так не потрапляється, нічого не відбувається просто так і без відома вищих сил та Бога. А те, що стільки жінок дозволяють собі з сарказмом, висміюванням і зневагою писати під чужим відео, не усвідомлюючи, що цей сарказм, висміювання, зневага – дзеркало їхньої внутрішньої пустоти. В коментарях мене запитували, а як можна побачити через карти ім'я? Та дуже просто. Через різні інструменти, такі як таро, такі як кавова гуща, такі як вогонь, віск, вода, стихії, та, а, яка вміє побачити символи, признати ці символи, відчути символи. Ну, вона може считати не лише ім'я, вона може зчитувати набагато більше і глибше. Ще раз таки проговорю, таро – це не магія, це інструмент.
Бо магія, вона всередині нас. Це наша інтуїція, розкрита здатність бачити, відчувати, чути, доторкатися до істини, до простору і правильно їх трактувати. Я проводжу розклади не для скептиків і не для тих, хто шукає привід, до чого б то придертися. Ні. Я працюю для людей, які бажають розвиватися, пізнавати себе та цей світ, чути підсказки та змінювати свою власну реальність. Інакше ніякі розклади, ніякі підсказки, а тим більше імена не зможуть допомогти вам, якщо всередині вас суцільне заперечення і небажання брати відповідальність за своє життя. Я працюю для тих, хто готовий почути. Я збираю навколо себе усвідомлених людей, людей з повагою і з вдячністю в серці. А всіх інших без злоби, без засуджень, без якихось негативних моментів я прошу, просто залишайте мій простір, мою сторіночку, гортайте далі і шукайте собі подібних. З відкритим серцем, з любов'ю, з вірою у ваше пробудження. Христина Боговід.